Всім привіт, друзі! Це канал Біггер, мене звати Коля. Сьогодні я продовжую розповідати про свою підготовку до марафону, який має відбутись 13-14 жовтня в Києві від організатора runukraine. Минулого разу я зупинився на першому тренуванні другого тижня підготовки. Це було швидкісне тренування із прогресією, і про нього сьогодні я вже розповідати не буду. А якщо вам цікаво, то в описі я залишу посилання на це відео. Переходьте, дивіться, щоб бути просто в контексті, про що буде йти далі мова. Отже, давайте пробіжимося по програмі за другий тиждень, для того, щоб було зрозуміло, що за чим іде і в якому напрямку я рухаюсь. По-перше, там по плану у мене було 64 кілометри загального набігу за тиждень, що було, здається, плюс 3 кілометри від попереднього, але по факту виявилось всього плюс 1, тому що попереднього тижня я там трохи перевиконав план, тому об'єми залишились фактично на попередньому рівні із попереднім тижнем. А от що стосується тренувань, то можна трохи детальніше. Значить, понеділок у мене був вихідний, я відпочивав після довгої у неділю. Далі, вівторок, це було знову ж таки швидкісне тренування, про яке я вже згадував до цього. Середа, 11 кілометрів легко, але із додаванням 4 прискорень, коротеньких по 20 секунд, майже на максимум потужності, десь там 90-95%. Далі, четвер, знову ж таки, 9 кілометрів легко, плюс силове. Можна навіть сказати, не силове. Загалом, це тренування, яке я роблю 2-3 рази на тиждень, і воно скоріше таке загально укріплююче тренування, під час якого я роблю віджимання, присідання, прес, планку, можу додавати МФР, спеціальні бігові вправи або також вправи для мобільності колін. Тобто все, що необхідно для того, щоб краще почуватись, а також відновлюватись після важких або довгих тренувань. І це також важливо, тому що під час бігу у вас працює не тільки там ноги, не тільки серце, не тільки руками ви дригаєте, працює все тіло як один цілий організм. І чим міцніший і заточений на рух, і більш підготовлене воно, тим краще, тим більш ефективніше і, відповідно, швидше і менш травматичний біг буде для вас. Далі, ще в четвер у мене була коротенька покатушка на велосипеді ввечері, там щось приблизно 15 кілометрів, просто покататись, розслабитись, відволіктись від цього. П'ятниця, знову ж таки, 10 кілометрів легко.
AKA десятка самовбивців.
Сьогодні п'ятниця, це 10 ранку, і на вулиці вже плюс 30. Задоволення те, що ось такі містечки використовую для порятунку від сонця. Тут гарно ховатись. І навіть в тіні, як не дивно, ще відчувається якісь відголоски ранкової прохолоди. Але якби там не було сьогодні жарко, і якби не здавалось важко, насправді тренування проходить дуже легко, особливо в порівнянні з тренуванням у середу, коли я думав, ну, все. Все, я навіть не добіжу там свої 11 кілометрів запланованих. Було прям дуже тяжко, кілька разів переходив на крок, доводилось відновлювати пульс. Не знаю, сьогодні все норм. Сьогодні до мене приїхала обновка. Зараз після тренування заїду, заберу її з поштомата. Обмовлюсь, що це кросівки. Ну а що це за кросівки, навіщо їх купував і що ними заміняю у своїй ротації, вже розкажу під час довгої в неділю.
Так, ну що посилку отримав, ось якраз і невеличкий натяк з приводу того, що в ній може знаходитись.
Взагалі, це окремою темою хотілося б розповісти, тому що ще там у перший тиждень підготовки я замовив собі нові кроси, і це були Boston 12, і зараз вже можна про це розповісти. Але справа в тому, що якщо довіряти розмірній сітці, яку дає Adidas у себе на сайті, а саме розмірній сітці в сантиметрах, вона трохи бреше, і ті кроси, які я замовив собі за розміром, виявились на цілий сантиметр більше, особливо враховуючи, що я замовляю вже з урахуванням там пів сантиметра більше від свого розміру, тобто вони були на 1,5 сантиметри, ну прямо цілі лижі, тому мені вони зовсім не підійшли, хоча кросівки мені сподобались, принаймні за своєю конструкцією, зовнішнім виглядом, кольорами, але якщо бігати в них неможливо, то від цього немає ніякого сенсу. Поміняти на відповідний розмір у мене не вдалося, тому що вже на той момент їх розкупили, так як Adidas тоді якраз скинули на них ціну, і вони прям розлетілись дуже швидко. Кроси я повернув, але постало питання, що взяти на заміну. Я довго шукав, що собі взяти, тому що мої спіди треті від Saucony вже добігли майже до 800 кілометрів, якщо я не помиляюсь. І це моє таке загальне правило міняти кроси там десь в межах від 700 до 900 кілометрів, що приблизно дорівнює загальним рекомендаціям по ротації кросівок. Загалом після другої моделі хотів брати наступну собі третю модель спідів, тому що мені сподобались ці кросівки, вони реально дуже круті, універсальні, і загалом бренд Saucony складає, мабуть, основу моїх бігових кросівок, в незалежності від того, там беру я їх для щоденного використання, там змагань чи якихось бігових робіт. Подобається мені і сам бренд, філософія, і ціни, і те, що вони роблять.
Але на той момент, коли я вибирав третю моделі, принаймні в моїх розмірах вже не було. Я подивився на четверту, четверта якраз нещодавно з'явилась, вони класні, круті, дуже багато гарних відгуків, і вони зараз, мабуть, як найкращі кроси в своєму класі, да, вони легкі, привабливі, там використані всі якби сучасні технології, але є один великий мінус, вони дорогі. Ну, принаймні, ті гроші, які за них пропонують, я не хотів віддавати. Тому вирішив, що пошукаю ще трохи. Око моє впало на Deviate Nitro Elite 2, здається, так вона називається. Тобто елітна версія других Deviate, але вони теж коштували там відносно дорого. Тому я вирішив почекати, і через тиждень приблизно Puma надіслала мені там на пошту листа, що у них знову чергові там знижки, можна подивитись на попередні колекції. І я побачив, що є знижка на Deviate 2 по дуже гарній ціні, по там якихось характеристиках, цінах і так далі я вже розповім у окремому відео про ці кроси. Просто скажу, що вони привернули мою увагу. Я знав, що по них є дуже багато гарних відгуків. Кроси ці вийшли, здається, десь в кінці 22-го року, і там всі бігові блогери, хто хотів, вже давно випустив на них огляди. Навіть в україномовному ютубі є один, два чи навіть три вже огляди від різних людей із власною думкою. Загалом всі відзиваються про них позитивно, і, як мені здалося, то вони будуть прям чудовою заміною другим спідам, там з єдиною відмінністю, що ті використовують в своїй основі нейлонову пластину, ці вже на карбоні, але, скажімо так, на більш простому карбоні, і про це також побалакаємо у окремому відео. В п'ятницю кроси приїхали, і одразу ж після тренування я поїхав, їх забрав. В суботу у мене був вихідний, і в неділю кроси відправились на тестування якраз під час довгого тренування. Там у мене було 23 кілометри, 13 кілометрів легко, 5 кілометрів в марафонському пейсі і знову 5 кілометрів легко.
Сьогодні з собою надовго беру новеньку пару кросів. Ось там вони очікують свого часу. Звісно, що я вже їх відкривав. Це другі Deviate від Puma. Ось такі хамелеончики. Дуже прикольний колір. Не хотів брати дуже яскраві, не хотів брати і чорні. Це десь посередині. Ну а про те, як вони почувають себе вже на ногах, розкажу під час тренування.
7:30, 1,5 кілометри позаду. Йду з невеличким відставанням від бажаного графіку. Все ж таки дуже скоро підніметься сонечко і почне дуже гарно смалити. Поки що можу сказати, що з перших кроків кроси мені сподобались. Зараз середній 5:29, не дуже швидко, але класно відчувається оця пружність підошви. Нога не провалюється, не залипає. Дуже цікаво буде подивитись, як вони працюватимуть на більш швидшому темпі. Але чомусь мені здається, що ми гарно з ними подружимось. Якось ранок сьогодні почався з того, що все на світі позабував. Найперше вже сів в машину, поїхав, але потім згадав, що забув взяти окуляри. Ну, в таку погоду, особливо зранку, коли сонце піднімається, взагалі складно без окулярів, тому довелось повернутись. Потім виявилось, що забув один навушник. Ну нічого, вирішив побігаю з одним. Далі вже збирався, все, одягнувся, переодягнувся, взувся, зібрався бігти. Впала камера під машину, думав, зможу дістати. Не дістав. Довелося відганяти, забирати, довго обтрушуватись, бо купа якогось сіна, сухої трави налипло на одяг. Коротше таке, сонечко починає підніматись, відчувається, що спека наростає, але на цьому відтинку, де біжу, поки що тінь, так що можна сказати, що я під прикриттям. Ще пара думок, не пов'язаних з попередніми темами, але, думаю, будуть не менш важливі для галочки. Перше, це те, що, схоже, вже час оновлювати GoPro, тому що її не вистачає на одне довге тренування. Не знаю, може жара впливає, а може я багато балакаю. Ну, а друге, це те, що марафон в жилеті я точно не побіжу. Ні в жилеті, ні в поясі. Буду шукати собі. Точніше, не буду, я вже приблизно знаю, які. Буду купувати собі напівтайці з карманами для...
GoPro здохла, тому продовжу на телефон. Власне, те, про що я казав, ще і... Ну добре, ось тільки закінчилось 13 кілометрів, а GoPro вже здохла. Окей, і друге те, про що не доказав, про жилет, те, що, незважаючи на те, що він навіть і зручний, і прикольний, і місткий, все одно десь кілометри на 15-му він мене починає бісити, взагалі хочеться бігти і мати на собі якомога менше всього, тому що таке враження, ніби це просто тебе якось чи то спиняє, чи то заважає. Не знаю, як це пояснити, може це якийсь психологічний момент, але в будь-якому випадку на трасі буде і гідратація, і харчування, гелі можна взяти з собою в карман, все, що з собою буде потрібно, навушники будуть в вухах і карман для телефону.
Все. По часу зараз 10 хвилин на 10, це вже дуже жарко. Тобто, якщо бігати темпи, бо довгі у таку погоду, треба прокидатися ще, я думаю, на годину, а то й краще дві раніше. Мабуть, навіть не тільки для темпових, а взагалі для будь-яких робіт. Тому що, ну, реально дуже складно вивозити. У мене зараз на годиннику трохи більше за 20 кілометрів. Зараз скидаю з себе зайве, п'ю воду, обливаюсь водою і біжу ще 3 кілометри, але це вже в повільному темпі, просто забігтись, і тренування цим на сьогодні закінчиться. 23 кілометри на сьогодні все, тренування завершено. Фу, можна перевести подих. Реально дуже спекотно, дихати майже немає чим. Пульс дуже швидко вилітає вище, ніж потрібно. Головне за цим доволі гарно слідкувати, щоб не загнати себе ще на самому початку. Все, тепер можна в Дніпро скупатись, обмитись в душі і додому снідати.
Фух, ну що, водичка дуже круто повертає до життя, і хоча в душ мені не вдалося потрапити, скоріше за все, води немає через те, що на пляжі відсутня електроенергія. Але поплавав трохи у Дніпрі, і це прям дуже крутий плюс. Повертаєшся одразу до життя, коли є можливість освіжитись після такого забігу. А от що стосується тренування, то додалось воно трохи важче, ніж хотілося б. І загалом, як ви знаєте, ці останні 2 тижні нас прям дуже сильно впаяла жара, прямо температури виходили за якісь розумні межі, навіть з самого ранку температура дуже часто була вже там на 30 градусів. Але після цього тренування я зробив певні висновки і вже на наступний лонгран трохи модифікував свій підхід, і який я вважаю на зараз є власне найкращим. Далі переходимо до третього тижня тренувань. По плану там набіг мав складати 69, по факту склав 70, і це на 6 кілометрів більше, тобто 6 кілометрів ріст у порівнянні із попереднім тижнем щодо об'єму. Щодо тренувань, понеділок було 13 кілометрів в легкому темпі, трохи забігся після тренування у неділю.
Ранок дався складно, прокинувся взагалі, наче висрана ягода. Дуже-дуже-дуже складно спати, взагалі неможливо відпочити, якось відновитись. Прокидаєшся, до тебе вся постіль приклеєна. Зараз вже трохи краще, принаймні поки ти бігаєш, то розумієш, чому пітнієш і чому до тебе приклеюється одяг.
Була трошечки кріпатура, трошечки втома, розігнав її. Супер. Вівторок було швидкісне, бігав я інтервали.
6 разів по 3 хвилини, через 2 хвилини відпочинку. Буду робити її на максимальній швидкості, десь в межах 4, 4, 10. Принаймні буду пробувати так, тому що сонечко, як я вже казав, припікає. Сьогодні нове випробування для моїх нових девієтів. Якщо попереднього разу, позавчора у неділю, я вже мав змогу побігати у повільному темпі, а також у цільовому темпі марафону, що десь дорівнює
4:30, 4:40, то сьогодні зможу вже їх поганяти на інтервальній сесії на швидкостях під 4 хвилини і скласти вже більш-менш повну картину. 15 хвилин розігріву добігають кінця, лишилось всього 1,5 хвилини. Після цього починає прискорення. Поки що загалом політ нормальний, жалітись немає на що, так жарко, але ну блін, це літо. Перший відрізок позаду, жоден з бігунів не постраждав, рухаюсь далі. Другий відрізок подолано. Що стосується кросівок, то тільки позитивні враження. Ну, по-перше, особливо в поворотах Puma Grip – це підошва в кросівку за особливою пумівською технологією. Ну, в поворотах просто прилипає і долати їх дуже зручно. По-друге, дуже подобається те, як вони їдуть. Такий пружний і ненав'язливий, не знаю, bounce, підскок, як це назвати. Тобто дуже пружна і ненав'язлива їзда. Немає нічого агресивного. Вони просто допомагають тобі робити свою роботу. От і все. І в цьому є якби найбільша перевага, це те, що вони не примушують до чогось, а доповнюють. Третій відрізок позаду, як і половина тренування на сьогодні. 4 є, і думаю, що кращий відрізок уже позаду. Це вже було 5. І тут трохи навтикав, почав швидше, ніж мав. Причому значно, я думаю, секунд на 20. Ну і не розрахував, відповідно, здох ближче до кінця. Ну от і 6. Робота, можна сказати, закінчена. Лишається 15 хвилин для того, щоб зам'ятись. Просто в спокійному темпу розтруситись, перевдягтись. І можна їхати жити свій день, працювати, займатися справами. Якщо це можливо. <laughs> Ну а поки що на цьому все. А ні, хоча ні. Що ще хотів додати про кросівки. По-перше, в плюси можна, мабуть, записати те, що вони дуже тихі, тому що багато топових кросівок, які використовують особливо всякі там модні технології, можна почути, що вони то хльопають, то люпають. Коротше, дивні якісь звуки видають тут, ні, просто такий гладенький і м'який політ. Ну і друге, це те, що вони загалом звичайного розміру, мається на увазі, вони ніякі не об'ємні, не здоровезні, дуже акуратно сидять на нозі.
І це друге, що хотів сказати. Тепер точно все.
Загалом можу сказати, що на сьогодні швидкісні роботи мені даються, мабуть, навіть краще, ніж довгі, хоча довгі були весь цей час моїм абсолютним фаворитом. Я люблю побігати в неділю, люблю побігати довго, там, коли тренування триває близько 2 годин. Але останнім часом, мабуть, якраз от через те, що жарко, подобаються більш інтенсивні і навантажені тренування, але в більш короткий проміжок часу. Рухаємося далі. Що ще було під час третього тижня? В середу був вихідний, в четвер було 10 км в легкому темпі, в п'ятницю темпова робота 10 км, з-поміж яких 4 км було легко, 3 км темпової роботи і 3 км легко, знову ж таки, щоб забігтись.
Не врахував, що вітер все ж таки є. Щойно якраз закінчив 3-кілометровий відрізок прискорення. Вітер в харю, наковтався його просто до несхочу. Фу, легені розпирають. Але все успішно закінчив. Цільовий темп витримав, тому заминка.
Також у п'ятницю я зареєструвався на бігозбір від runukraine. Для тих, хто ще не знає, переходьте на офіційний сайт від runukraine, там має бути вся необхідна інформація. Коротко скажу, що організатор runukraine за підтримки деяких партнерів та спонсорів організував декілька бігових зборів, що потребується від учасника. Ти реєструєшся на обраний збір, і всі кілометри, які ти набігаєш за виділений проміжок часу, вони всі капають у загальну скарбничку цього збору. І в кінці кінців партнер буде сплачувати по 10 гривень за кожний набіганий кілометр, після чого гроші будуть передані на ту чи іншу ціль, в рамках якої було організовано збір. Я вважаю, дуже класна активність, можна бігати не просто так, тим більше, особливо якщо ти бігаєш, то чому б це зробити не просто так, мабуть, так буде правильно сказати. Тому переходьте, я пошукаю і лінку додам в описі до цього відео, зможете перейти, подивитись, зареєструватись і направити ваші набігані кілометри на добрі і дуже потрібні справи. Так, ну і добрався я до останнього тренування третього тижня. Це була довга, ось у минулу неділю, 26 кілометрів. Зараз розберу її трохи детальніше, але від себе хочу додати, що саме це тренування воно було як вінець всіх трьох тижнів, які минули. Тут було і включення цільового марафонського темпу, і тривало воно 26 кілометрів. Тобто можна було протестувати себе певним чином, на що ти здатний після цього блоку. Отже, що там було? 26 кілометрів, які почались із 7 кілометрів в легкому темпі, далі блок 4 кілометри в марафонському темпі, 3 кілометри легко, знову 3 кілометри в марафонському темпі, 3 кілометри легко, 3 в марафонському, ще 3 кілометри легко. І на цьому все.
Для себе я обрав не такий варіант тренувань, як я робив раніше. Раніше всі довгі я бігав, скажімо так, я вибігаю з точки А, добігаю до якоїсь там кінцевої точки, повертаюсь назад, або ж просто я знаю приблизно скільки кілометрів займає той чи інший маршрут, і будую я таким чином, щоб просто замкнути певне кільце, не пробігаючи одних і тих же місць двічі. Можливо, це гарний варіант, коли ти бігаєш довге тренування в легкому темпі, але коли тобі потрібно зробити довге тренування і ще це і по факту робота, то найкращим варіантом буде бігати довкола точки гідратації. Тобто в моєму випадку я беру машину, складаю туди все, що мені необхідно, воду, гелі, ізотонік і так далі. Виїжджаю на певну локацію, залишаю машину там і будую маршрут таким чином, щоб десь раз на 40 хвилин, можливо годину, я пробігав повз неї, міг з'їсти гель, попити води, не знаю, можливо, зняти зайвий одяг і так далі. Тобто, щоб постійно мати можливість, по-перше, контролювати гідратацію, а також насичення вуглеводами. А по-друге, це вже більше наближає до змагального режиму, коли під час забігу ви будете там раз на 5-7 кілометрів, в залежності від того, як організатором це буде сплановано, мати можливість підзарядитись водою, ізотоніком, або знову ж таки закинути в себе трохи вуглеводів. Що стосується самого забігу, дався він із певною складністю. Перша половина далась доволі непогано. Я непогано витримував ось ці відрізки, де мені доводилося прискорюватися до цільового темпу марафону. Але під кінець, особливо останній блок, там, де доводилось робити 3 кілометри якраз це прискорення в марафонському темпі, і далі 3 кілометри легко, дався просто якимось надзвичайним зусиллям.
Фу, цей бігун спікся, винесіть його з дорожки. Тренування на сьогодні закінчено, 26 кілометрів. Останній блок прискорення, саме там бігав я 3 через 3, 3 у цільовому темпі марафону, 3 відпочинку. Фу, дався взагалі дуже складно, я вже там і бігав, матюкався, і кричав.
І далі мені залишалось просто забігти там в легкому темпі 3 кілометри. Тому я навіть просто добіг до найближчого магазину, купив собі коли, випив банку коли ледве не залпом і вже відпочиваючим темпом повернувся до машини, випив води, перевів подих і поїхав додому відпочивати, снідати і там проводити час уже зі своєю сім'єю. Так, не всі тренування даються легко, не всі тренування дарують прямо задоволення, але якраз ось ці найважчі роботи, будь то швидкісна якась робота, довга робота, будь-що, що заставляє вас трохи там, або не трохи, таке теж є, постраждати і чогось досягти, щось витримати, дарує дуже класний буст енергії або такої мотивації для того, щоб вирішити всі інші справи, тому що всі вони у порівнянні з тим психологічним і фізичним <laughs> навантаженням вже здаються не настільки складними. Отже, якось так зараз вже по факту, можна сказати, закінчується четвертий тиждень, а з понеділка вже почнеться справжня робота, будуть більш складні темпові роботи, об'єм, тобто загальний біг теж піде в ріст. До речі, цього тижня по запланованому об'єму це 56 кілометрів, на наступний вже там 71. Тобто цей тиждень ми падаємо там на 14 і потім знову виростаємо, повертаємось приблизно до попередньої відмітки. Що буде далі, поки що не знаю, але так як жара пішла на спад, а тіло вже непогано прилаштувалось до тренувального режиму, можу сказати, що покладаю гарні надії і на наступний блок, який триватиме знову 3 неділі, і потім відпочинок на тиждень. Тому сподіваюся, що всі наступні відео знову ж таки буду давати із посмішкою і казати тільки гарний фідбек без яких би то не було травм, але не без того, щоб долати якісь складності, тому що без цього неможливо, ти маєш щось здолати для того, щоб щось здобути. На цьому у мене поки що все. Якщо вам сподобалось, як зазвичай, ставте палець вгору. Дякую всім, хто дивився до цього місця. Дякую всім, хто коментує, залишає там свої думки для того, кому це цікаво, хто ще й в коментарях хоче щось обговорити. Мабуть, зайвий раз нагадаю, що я звичайна людина, аматор, який має свій шлях і його проходить. Це моє хобі, моя зацікавленість. Багато чого я, скажімо так, тестую на собі, тому рекомендацій як таких там чітких до виконання я давати не можу, але можу поділитися своїм досвідом, приймати його чи не приймати, це справа ваша. Але в будь-якому випадку дякую вам за перегляд, дякую, що коментуєте, дякую, що підписуєтесь, дякую, бачу тих, хто, до речі, підписується в Stravі, теж реагує, навіть коментує. Всім гарного дня, бережіть себе, бережіть своїх близьких і не забувайте донатити на ЗСУ.